Добрий день, мої малята, любі хлопчики та дівчата. Діти, сьогодні я хочу з вами поговорити про органи чуття. Навіщо ж вони взагалі потрібні для нас, для людей? То що? Хоч пахнуть смачно із печі, хліб духмяні калачі, пахне сад весняним цвітом, луг травою, поле житом, а грибами пахне ліс. Все це відчуває ніс. Аромат парфумів або квітів, а можливо ще й мило, приносить нам задоволення. А запах їжі приносить нам що? Збуджує наш апетит, так? А якщо ми відчуємо запах диму, то це попереджає про небезпеку. Добре слово, рідну мову, пісню, музику чудову, спів пташок в гаю далеким і прощальний крик лелеки, дзюркіт рік, джерел струмочків, шелест восени листочків, ніжну колискову мами. Все це чуємо чим? Вухами. Правильно, діти. Слух нам потрібен для того, щоб чути, наприклад, коли будильник задзвонив, дзвоник на заняття або на урок, для того, щоб чути, коли з нами розмовляють, щоб давати відповідь на якесь запитання. Чути, як дзищить комарик, можливо, чи рухається поряд автомобіль. А ще нам потрібен слух для того, щоб чути взагалі, коли хтось може щось нам сказати, можливо, щось добре, а щось погане, і чути спів пташок. Карі, сині, голубі, ще й підморгують тобі, мов маленькі два озерця, поглядом стріляють в серце, бачать вдень, не люблять ночі, здогадалися? Це ж очі. Очі нам потрібні для того, щоб бачити колір, чи то синій, чи то жовтий, чи то взагалі чорний. Для того, щоб бачити форму. Наприклад, телевізор може бути квадратний, прямокутний або ще будь-якої форми, так? Кульку бачити, яку вона має форму, адже кулька також має різні форми. І овальні, і круглі, навіть як черв'ячки.
Бачити розмір, чи то великий ведмедик, чи середній, чи зовсім маленький. І, звичайно ж, бачити кількість, скільки всього в нас яблук. Сидить в ротику моїм і чекає, що я з'їм. Першим їжу зустрічає і мені розповідає. Це солодке, це гірке, це солодне і смачне. Ось такий є помічник, здогадалися? Звичайно ж, язик. Язичок нам потрібен для того, щоб визначати, якого смаку торт. Наприклад, він може бути фруктовий або просто солодкий, а можливо, він солоний. Для того, щоб відчувати, якого смаку перець. Перець може бути солодкий, а може бути гіркий. Щоб визначити, який смак лимона. Лимон, звичайно ж, кислий. І якого смаку риба? Чи солона, чи солодка, чи навпаки гірка. Що тверде, а що м'яке, що жорстке, а що гладеньке, що нас коле, що щипає, а що холодом проймає, що тече, що ніжно гріє, наша ручка розуміє, і який пухнастий котик. Дізнаємось ми на дотик. За допомогою руки ми можемо дізнатися, чи то гаряче, чи то холодна. Подушка наша м'яка чи тверда, каміння тверде чи м'яке. Їжачок у нас який, діти? Звичайно ж, гострий. Ми також дізнаємося на дотик. А наша киця, як ви гадаєте, яка? М'яка чи тверда? Звичайно ж, м'яка, гладенька киця, так? Котик. Тому також ми дізнаємось на дотик. Ми відчуємо, що це м'яке, а те тверде. Ось такі органи чуття ми з вами вивчили. І носик, і язичок, так? І очі, і вушка. Навіть що в нас орган чуття? Наші долоньки, так? Дотик. А тепер давайте зіграємо гру цікаву. А тепер, діти, до вас запитання. Який орган нам допомагає відчути смак?
Звичайно ж, язичок наш. Який орган чуття нам допомагає дізнатися, що тверде, а що м'яке, що шорстке, а що гладке, що коле, а що чіпає? Звичайно ж, наші руки, так? Ми дізнаємося за допомогою наших рук будь-яку річ на дотик. Який орган чуття допомагає нам почути дзвін, спів пташок, людину, яка з нами спілкується, почути, як їде будь-який автомобіль? Звичайно ж, вуха наші, так? Слух. Який орган чуття нам допомагає розрізнити парфуми? Чи гарні вони, чи погані? Який нам орган чуття допомагає дізнатися, чи гарно пахне печиво, чи ні? Звичайно ж, нюх. Який орган чуття нам допоможе розрізнити колір, форму, кількість та розмір? Звичайно ж, зір. Очі нам допомагають це все побачити. Дякую за увагу!